Мене звати Наталя Рибнікова, мені 25 років, і я засновниця бренду Cosmic прикрас з бісером. Ще 12 років тому я ходила на гурток з бісероплетіння. Моя керівниця гуртка принесла сережки з бісеру, і коли я взяла їх вперше до рук, я зрозуміла, що це вже не просто сережки чи бісер, це про справу на все життя. Я родом з міста Бердянськ. Там ми виходили на ярмарки деякі, було теж дуже багато товарів, браслетів, сережок. Зараз всі прикраси, весь бісер, вся фурнітура, все, що було, воно залишилось зараз на окупованій території. Звісно, важко було починати спочатку, проте це справа мого життя, і я хотіла і хочу далі продовжувати нею займатися. Я продаю на 7 різних платформах, як в Україні, так і за кордоном, і також бренд представлений на Андріївському узвозі. З досвіду ми бачимо, що дуже важливо для людей прикраси трогати, відчувати, одягати, і після цього вони більш схильні до здійснення покупки. Мені дуже не вистачало палатки брендованої на Андріївському. Я подала заявку, пройшла перший етап відбору, потім другий етап, і після успішного схвалення мені вдалося закупити необхідне обладнання і матеріали. Я змогла закупити 17 кг бісеру, придбали станок, спінер для бісероплетіння, світлове обладнання для якісної зйомки прикрас, що створює більший на них попит і, звісно, більше продажів. Також за допомогою матеріалів мені вдалося вже здійснити, створити нову колекцію повітряних кольє з чеського бісеру з натурального каміння. Тому в найближчих планах це відкриття офлайн-шоуруму в місті Київ. Дуже дякую організації Help за допомогу і дійсно вагому підтримку. Хочу сказати для інших виробників хендмейд продукції, власників крафтового і не тільки бізнесу, шукайте можливості, бо вони зараз справді є і варто їх використовувати.